Всіх вітаю на моєму каналі. Зараз, як бачите, п'ять сімнадцять. Ще темно. А ми їдемо. А куди їдемо, подивимося далі. Має бути сьогодні щось цікаве. Надіємося. До зустрічі. Що там таке є? Кози. Бігли до мене. Стали вроді знову йдуть, але дивляться. Ось є перша монетка. Чого не видно, але то певне один гелер. Це. Дивимося, який рік, чи буде видно, чи не буде. Де воно є? тисяча вісімсот дев'яносто четвертий. Ну, але ми приїхали трохи за другими монетами. Ще одну монетку знайшов. Один грош. Потім помиємо, подивимося. Так, ще якийсь є кругляшок. десять філерів, що? Ну, фокусується. Щось не зрозуміло. З короною, що там пише? десять крейцерів. Ну, то срібло, значить. Дивіться, яка тема. Та, то десять крейцерів. Ну, вілончик попався, то вже радує.
Який рік такий? тисяча вісімсот сімдесятий що. Ну, потім помиємо, подивимося. Ну то сигнал вже був чіткий такий, трохи ліпший від тих всіх. Так, шукаємо далі. Так, попався. Ось такий хрестик. Це якийсь саморобний чи що? Вони що саморобний. Сам собі зробив. Нічого на ньому нема. Вушко десь з цвяхом пробили. Ну, щось таке. Шукаємо далі. Сигналів взагалі нема. Все пусто. І сліди десь де-не-де якась ямочка. Шукаємо. Щось таке знайшов. Що таке було, не знаю. Щось бронзове або мідне. Такий цей. Покрутити. Насічка така є. Щось обламане. Нема нічого. Нема того, за чим я приїхав. Ну нічого. Ще є час, ще можемо знайти. Патрона викопав, точніше гільзу з порохом. Бо це десь друга частина ще є в землі.
Що там є? Такий порох був колись. Рукавиці забувся взяти. І руки брудні, як не знаєш. Нічого, вода є, помиє. Ось таке знайшов. Я вже зрозумів, що була ложка або вилка. Але, на жаль, не срібло. Не срібло. Сонце. Поломано. Шкода. То я тут лопатою заїхав, що. Але треба мити, може є. Але тут є окисли. Значить, то не срібло. Ну, шукаємо далі. Коротше, ходжу вже пару годин, нічого нема. Я вже тут щось пробував настроювати його. Не знаю. І так, і так, і так. Коротше, понастроював і щось <clears throat> взагалі сигналів майже нема, щось пікає, от тако тринадцять, двадцять. Я так зрозумів, що метал якийсь чорний. Але сигнал нестабільний. Коротше, не знаю, що то з тим апаратом. То мого брата двоюрідного він собі купив, але він ще теж в ньому не розібрався, бо його зараз немає. У мене був Garrett A T Pro, там все просто, просто взяв, монета є, чітко б'є, а тут щось стрибає, щось піпі, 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 піпі.
Коротше, не знаю, ще такого не було, щоб пару годин ходити і ні одної монети не було, взагалі майже сигналів нема. А тут п'ять років тому було монет море. Ну не знаю, хіба що вибили так поле, не знаю, але зараз слідів не видно, що тут хтось ходив. Та й поле вибити неможливо, бо воно гориться постійно і вигорюються монети знову і знову. Значить, ще пару годин часу є, будемо пробувати, але не знаю, що з того вийде. Ну, ще собі пі-пі, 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 пі-пі. Ну, йому чуйку ще меншу дати. двадцять п'ять. Але як меншу чуйку дати, туди взагалі не буде хапати. Ну, ходимо. Так, вирішив я трохи перекурити. Рука болить. Що, без привички. Вже десь п'ять років не пікав. Хотів запитати, може хто знає, де у Львові ремонтують металошукачі. Треба свій Гарет АТ Про завести. До нього привик. І все, що свій, то свій. А ні, то взяв якусь пародію. Ще й така дорога, а толку ніякого. Ще можна їхати в друге місце, але недалеко, але мені впадло вже йти. Мені до машини ще топати кілометр десь. Вже пів третього. І не факт, що там поле можна ходити, мо там зараз щось посаджено або ще щось. І ще є одне поле, де гільзів латунних ціла купа, таких десь сто міліметрових, чи як вони там, не знаю, то якогось кулемета. Ще з першої чи ні, з Другої світової вроді. Ну я там вже десь п'ятнадцять кілограм був накопав скоріше, але там ще є багато. Але нема пінпойнтера, і то дуже погано. Бо там воно б'є, там вони кусками так лежать. Розрубані. Чому не знаю.
Пінпойнтер маю Марс. Тож у мене щось здох. Коротше, була там крона всередині акумуляторна, я її вчора витягнув. Зарядив, вроді би зарядилася, показує вісім і сім вольта. Але щось він не включається, не знаю, чи то в ній проблема, чи то в ньому проблема. Замовив з Китаю за двісті гривень, побачу, що це за параша прийде. А чого не їду на друге поле? Тому що на другому полі там є монет багато, там, там було таке, що ми в день по сто монет викопували. Одна людина десь до ста монет викопувала навіть. Але просто в тому місці, де я ходжу, тут багато динариків колись нам попадало. А в там тих місцях нема. Так що тут, е, думаю, ліпше тут походити, бо може попасти щось цікаве. Може і не попасти, може за п'ять років так вибили. Хоча тут вже до того були били. Ми були раз випадково сюди попали. Тут ходив один мужик, то він казав, що тут вже пару років б'ють. Але ми туди були, нас було троє. Ми знайшли щось сім динариків на трьох. Потім другий раз нас було двоє, то ми знайшли, мій брат знайшов чотири, а я два. Потім ще раз були, я знайшов шість, він один. Потім ще раз були, я знов щось п'ять чи шість знайшов. Він щось там ще пару штук. І таке то. У мене нині десь за годину часу тих три монети. І все. Скільки вже годин ходжу. Ну, просто я ще не знаю, як з тим металошукачом, як його настроїти толком. Ну, щось там дуже багато пікає. Може ще земля тут така, горбки якісь. Може воно через то і не достає. Ну, не знаю. Гарно, коли поле перегорене і хтось заскородить. От туди все класно. Добре, розказав трохи вам бойок. Треба йти шукати далі. Бо ще дві години і треба буде їхати додому. Паю, воно тут, бачите, торчить мідна трубка.
Ще я її викопав, як вона мені сюди відлетіла, не розумію. Я бачу, що тут чи то я, чи то хтось приїхав пару разів лопатою. Нема монет, буде, буде мідь збирати. Ось так. Тут поле, бачите, не оралося ні нічого. Так. Так, сигнал був такий слабенький, щось двадцять з чимось. Ну, купати, не купати. Дивіться, що є. Ви думаєте то, що я думаю? То, от за чим ми і їхали. Як він? Комод, чи як він називається, не знаю, хто знає, напишіть. А скільки я ще таких сигналів нині пропустив? А чого воно так слабенько показує, я не розумію. Може, він є не срібний? А ну зараз ще раз подивимося. двадцять два, двадцять три. А там ті били тридцять з чимось. Я тепер я через то і не копав нижче тридцять. Та. Ну, вже не дурно їхали. А я вже думав, думав вже збиратися йти помаленьку до хати. Ні, таки воно ще треба трохи походити. Воно того вартує. Так, шукаємо далі. То зранку був ще такий трактор викопав.
Майже скільки болота. Бірця. Зараз до асфальту потрясаємо. Забираємо, що робити. Правда? Пару гривень буде. Добре, зараз ще покажу, що якого хламу накопав. Ось, ще стільки хламу всякого накопав. Багато сміття треба викинути. Фольга, бачите. То вроді було більше щось. Мало є. І таке, о, і та запчастина. Трохи болото повідбивав. Ще багато є. Щось не подумав, треба було взяти щось перезутися. А то зараз буде все. Вся машина в болоті. Ну, а монети зараз помию руки і їх і покажу. Так, я вже вдома. Їхав три години. тисяча вісімсот дев'яносто четвертий рік. ДНЛ. Ось там такий битий. Один грош. Я просто оцей водою змив і все. двадцять третій рік. десять крейцерів горіли, що ж вони такі темні. Я думав, вони відмиються. Ну, я просто водою і все. тисяча вісімсот сімдесятий рік. Валто. Певно. Ну, такий гарний стан. Ну, відмиють, це буде чудова монета. Ну і джекпот маленький. Такий динарік. Хто розуміється в них, напишіть, що тут за легенда. Антонін.
Що я буду придумати, я не розумію. Ось так. А, хрестика десь, я не знаю, де я тут подів його. Десь поклав в машині і так пам'ятаю. Ну, і то добре, п'ять років не було на копі. Тепер. Ще якби був мій апарат, я думаю, може й би більше, а може й би менше. Я не пам'ятаю, чи вони були глибоко, чи ні. Дякую, хто переглянув. На все добре, до зустрічі.